Весна поступово завершується, та стабільного тепла ще не видно. двадцять сьоме травня – день із хмарами, дощами і подекуди справжнім літнім теплом. Детальніше – просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами, можливий слабкий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень і вночі становитиме тринадцять градусів тепла. Очікується похмурий день з дощем, небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. День буде з мінливою хмарністю. У Луганській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується похмурий день без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Хмарність буде суцільною з можливими невеликими опадами. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо майже повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На заході, у Львівській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими невеликими дощами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-східний, швидкість три метри за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ви слухаєте прогноз, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися. А ще краще поділіться цим відео з тими, хто щодня планує день з урахуванням погоди. Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень і вночі складе одинадцять градусів тепла, вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікуються дощі. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з можливими невеликими опадами. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з можливим невеликим дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, очікується дощова погода з суцільною хмарністю. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде майже суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. День буде з суцільною хмарністю, але без дощу.
У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощовими опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дощі та вітер – поки ще частина весняного сценарію, але зовсім скоро червень, і з ним прийде справжнє тепло. А поки залишайтесь з нами, слідкуйте за погодою щодня. До зустрічі!